Доброго ранку, народ! Сьогодні четвер, 21 листопада, це 326 доба року. І до 2025 року залишається всього 40 днів. Ви вже встигли замислитися, які рекорди хочете побити до кінця року? Якщо ні, час починати, бо сьогодні Всесвітній день книги рекордів Гіннеса, а також день, який встановив мій особистий рекорд за кількістю свят у нашому шоу. Налаштовуйтеся на хвилю натхнення у шоу без макіяжу і без зачісок, де гумор та теплі побажання зроблять ваш день. Ми починаємо наш Р про ранок. Ну і стартуємо зі свят. Сьогодні, по-перше, як я вже казав, можемо святкувати День книги рекордів Гіннеса. Хто сказав, що рекорди – це лише для суперталановитих? Відомий факт: одна жінка з Австралії потрапила до книги за те, що в'язала шкарпетки для кенгуру 24 години поспіль. А у нас сьогодні рекорд по кількості свят у шоу. Також можемо святкувати Всесвітній день рибальства. Що ми знаємо про рибалок? Вони терплячі, винахідливі і завжди кажуть правду про розмір улову. Сьогодні день, щоб хоча б раз не перебільшувати про свої досягнення, навіть якщо ваш улов – це чашка кави. Далі святкуємо День гідності та свободи. Сьогодні Україна згадує своїх героїв і свою боротьбу за свободу. Це свято нагадує нам, що навіть під час найтемніших часів світло правди і гідності завжди перемагає. Особливо зараз, коли наша країна продовжує боротися за своє майбутнє. Пам'ятаємо, шануємо і віримо. Їдемо далі, і на черзі у нас День без музики. Це свято я особисто не розумію, як це без музики. Це як суп без солі чи ранок без кави. Але якщо вже так, то нехай тиша сьогодні дасть вам шанс створити власну мелодію в своїй голові. Також сьогодні Всесвітній день телебачення. Телебачення – це як риболовля. Інколи улов якісний, а інколи хочеться просто перемкнути канал. Але хто б що не казав, воно формує наші будні. І сьогодні ми дякуємо всім, хто працює, щоб вмикати нам світло на екранах. Їдемо далі, і наступне свято – це День десантно-штурмових військ ЗСУ. Для мене воно у якійсь мірі особливо. Ці хлопці та дівчата – справжні леви нашого фронту. Уявіть, вони не тільки стрибають з парашутами, але й роблять це під обстрілами, захищаючи нашу з вами свободу. Слава нашим героям! А ще сьогодні Міжнародний день філософії. Філософи кажуть, що життя – це питання, на яке кожен відповідає по-своєму. Тож, якщо ви сьогодні глибоко задумалися, чому каву ви завжди проливаєте на білу сорочку, вітаю, ви святкуєте правильно. Ну і завершує наш марафон свят Всесвітній день вітань. Тому зараз настав час обіймів, усмішок і побажань. Пам'ятайте, кожен привіт сьогодні – це маленький акт тепла, який робить цей світ кращим. Продовжуємо наше шоу, і на черзі у нас гороскоп, як завжди позитивний і, як завжди, не як у всіх. Овен. Сьогодні ви будете нагадувати головного героя екшену, але замість зброї у вас кавова чашка. Ваші дії матимуть несподіваний ефект, тому будь-який крок може стати вирішальним. Телець. Ви як скульптор із глини, те, що сьогодні з'явиться у ваших руках, залежить лише від вашої уяви. Розгляньте всі можливості, навіть ті, що здаються нелогічними.
Близнюки, ваш мозок сьогодні як велика бібліотека. Хтось попросить вас знайти книгу, якої ніколи не було, і ви таки її знайдете. Інтуїція сьогодні працює на 200%. Рак. У вас сьогодні день дзеркал. Все, що ви робите, повертається до вас тільки в іншій формі. Використайте цей шанс, щоб виправити щось важливе. Лев. Ви сьогодні як сонце в дощовий день. Вас помітять навіть там, де все здається похмурим. Не бійтеся висловлювати свою думку, навіть якщо вона буде незручною. Діва. У вашому житті сьогодні є елемент пазлу, який давно чекає на місце. Зробіть крок назад, щоб побачити всю картину. Терези, ви ніби отримали суперсилу бачити наперед. Скористайтеся нею, щоб уникнути помилок, які вам зазвичай здаються дрібницями. Скорпіон. Вас можна порівняти з детективом, який шукає істину. Ваші висновки сьогодні можуть перевернути уявлення оточуючих. Стрілець. Ви як мандрівник, який знайшов карту до скарбів, але ще не впевнений, чи варто ризикувати. Зробіть перший крок, навіть якщо вас лякає невідоме. Козоріг, ваш день схожий на гру «Вежа Дженга». Кожна дія як витягнутий блок. Балансуючи, ви зможете створити щось неочікуване. Водолій, ваш розум сьогодні подібний до художника, який бачить світ у нових фарбах. Поділіться цією перспективою, навіть якщо здається, що вас не зрозуміють. Ну і риби, ваш настрій сьогодні нагадує океан, спокійний на поверхні, але глибокий загадковий всередині. Прислухайтеся до себе і знайдіть відповідь там, де її найменше очікуєте. По гороскопу це все, їдемо далі, і зараз у нас погода. Уявіть себе в обіймах осені. Сонце ніжно гріє, вітер лагідно куйовдить волосся, а листя шурхотить під ногами. Але не забудьте парасольку, осінь інколи змінює настрій. Ну і куртку вдягніть на всяк випадок. А тепер прикмети та поради. Якщо у цей день вас раптом похвалили, не забудьте похвалити у відповідь. Також сьогодні гарний час почати читати нову книгу. Обирайте ту, яка вас справді надихає. І ще не робіть різких рухів у прямому і переносному значенні. Сьогодні це може бути неконтрольовано. Ну а тепер блок «Мотивація дня». Дорога у 1000 миль починається з одного кроку. Лао Цзи. Ця фраза нагадує, що навіть найбільші досягнення починаються з найменших дій. Кожен великий проект чи мета здаються лякаючими, поки ти не зробиш перший крок. Головне почати, навіть якщо шлях здається нескінченним. Друзі, ось так ми і дійшли до завершення цього насиченого дня. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве, корисне і трошки дивовижне в сьогоднішньому випуску. Пам'ятайте, що кожен день – це шанс зробити маленький крок до великої мрії. Залишайтеся відкритими до нових ідей, вітайте людей тепло і, як казав Лао Цзи, шукайте гармонії в усьому, що робите. Побачимося завтра, де вас чекають нові теми, нові святкові історії і, звісно, ваші улюблені рубрики. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!